Коли наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Усіх він дорослих малят захистить, біду одведе й посміхнеться усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай.
Привіт, малята! Миколай до нас іде, чарівний чобіток з подарунками несе.
Чобіток з подарунками на підвіконні або під подушкою. А ввечері він був ще порожнім. Трапляються такі дива саме в ніч на Святого Миколая. Хто він, цей святий? Чому дива вночі? Тому що святий Миколай робив добрі вчинки та допомагав нужденним і сиротам непомітно. Саме так, за легендою, він допоміг бідній родині, підкинувши золоті монети через димохід, на якому сушилися шкарпетки та чобітки. І золоті потрапили саме в них. З тих пір на це свято діти залишають в ніч пусті чобітки з надією, що Миколай принесе їм подаруночки.
Святий Миколай є справжнім святим, який своїм життям та благородними вчинками заслужив такий почесний титул. За життя святий Миколай своєю вірою та молитвою міг творити чудеса. А як же він виглядав? 170 сантиметрів на зріст, з карими очима, темними волоссями, смуглявою шкірою. Так вважають за дослідами вчені. Традиція дарувати подарунки дітям на святого розповсюдилася Європою і середньовічної Німеччини. Її прийняли австрійці й поляки, а потім і українці. Свято Миколая прийшло до України у 1088 році за часів князя Всеволода Ярославовича. В цей день українці варять кутю та печуть печиво Миколайчики. За легендою, святий Миколай дарує подарунки лише слухняним діткам, а тим, хто робив шкоду протягом року, кладе під подушку різку. Це, як правило, просто застереження для дітей, яке завжди закінчується саме подарунками. Але все ж сама легенда несе в собі мораль, що треба бути хорошою та чемною людиною. Прийшов час заглянути до нашого чобітка. Що ж подарував нам Миколай? Хлопчики і дівчатка, ловіть перший подаруночок від Святого Миколая!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
А зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними, слухайте уважно і підспівуйте.
Привіт! Мене звати Марічка. Сьогодні буду співати пісеньку «Ой, хто хто Миколая любить». Ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Ой, хто хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає. Той все з горя вийде ціло, охорони душу й тіло, Миколає.
Ой, хто, хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає, все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколає. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати навіки.
А хочете пограти? Тоді кличте матусь, бабусь, братиків і сестричок. Будемо разом весело грати в гру.
А в цьому подаруночку гра зі сніговичками.
Мені здається, що цей подаруночок останній. Отримуйте.
Гойда вставати, будемо ми танцювати.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочаться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в Лупимо танці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові танці, і дими вклупимо танці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Молодці! Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. А тепер можна гойда на вулиці гуляти. До побачення, до нових зустрічей!